Власне, продовжуючи тему грошей, як показати іноземному чоловіку, заможному, достатньому, класному, що ти не за його гроші?
Є дуже багато способів, і в цьому відео про це. Перше – це ваші питання, які ви задаєте чоловікові. Не скільки ти заробляєш а, і як ти витрачаєш свої гроші, чи у, у що вони в тебе вкладені. Ми задаємо їм ці питання. Вам не потрібно задавати ці питання. А, а більше дізнаватися, яка він особистість. А, як він спілкувався з мамою, чи дружив він з старшим і молодшим братом, чи є в нього взагалі брати і сестри, які були в нього найкращі спогади дитинства, яка в нього мрія і зараз яка його мрія і чого він бажає в стосунках, що він любить робити з жінкою разом, що його, його робить щасливим, коли він один. І знаходити ситуації, де ви можете показати йому своє раціональне ставлення до грошей. Таких ситуацій може бути дуже багато. Про це можна і говорити, а це можна і робити. Е, Говорити можна розпитувати його, наприклад, ем, як би він облаштовував інтер'єр, в яких, не тільки в яких кольорах, але м- в якому стилі.
Угу. В якому стилі, так? В якому напрямку? Окей.
Так, чи він винаймає архітектора, чи він робить це сам, як він це планує, і починати з будинку. А друге, це можна його, можна йому показувати, розповідати різні ситуації. Наприклад, ви з ним вже познайомилися, ви вже продовжуєте спілкування. Потрібно знаходити ситуації, щоб він сказав «Єс, вона молодець». Наприклад, як, як ви поторгувалися в магазині за щось і виторгували для себе кращу ціну.
Наприклад. А, кращу ціну.
Або десь ви пішли і десь ви отримали better deal, оце кращу ціну, що ви ціну, має, знаєте цінність грошам.
<laughs> Так.
А, що ви, наприклад,
В мене схожа ситуація була. В мене була схожа ситуація, коли ми були, мені здається, це був Кіпр, коли ми з чоловіком завжди нам, нам завжди давали кращі столики в ресторанах. Він казав, як ти це робиш? Він, ну, він був скромний, йому було соромно це робити. А я приходила, і мені завжди там, мені треба то, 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 то. Вони навіть коли вони казали, що столик зайнятий, я кажу, ой, ну давайте ми зробимо там якийсь виняток. І він завжди каже, як ти це робиш? Він, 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 він цим так щиро а, дивувався, як ти це робиш? І в мене завжди були кращі столики там, з кращим видом, з кращим видом на море. Насправді.
або коли ви плануєте подорож, подивитися уважно і не думати, щоб він витратив всі гроші, які він запланував на цю подорож, а раціонально подумати, так, ми будемо орендувати квартиру чи ми будемо орендувати готель, що нам вигідніше, що нам краще.
Угу.
Ми поїдемо, ми візьмемо таку машину в оренду чи таку машину.
Ми полетимо на звичайному літаку, чи ми замовимо private jet? <laughs>
Так, так. І тоді, е, тобто, ваша раціональність для чоловіка – це запорука виживання. Тому що навіть якщо у чоловіка зараз є гроші, не факт, що завтра бізнес буде такий самий процвітаючий, і йому потрібно розуміти, що ви не розвернетеся і покинете його, бо в нього не буде грошей.
Так, або не сядете і не будете плакати, що хочу їсти, ну, умовно кажучи.
Ну, бо, бо бувають ситуації у наших парах, що вони складаються як пара, вони починають бути разом, він допомагає її доньці закінчити університет, все-все-все оплачує, вони їздять різними країнами, потім переїздять до його країни, починають життя разом, починають бізнес разом, і щось пішло не так.
Ну, буває, це буває. Так, що вони роблять?
І знаєш, що роблять? Їдуть розвозити різні речі. Він за водія, а вона за доставщика. І це люди з, з найвищою освітою, бо вони зараз попали в цю ситуацію, їм потрібно закрити певні фінансові питання, тому що гроші вкладені великі, дуже великі, а їх витягнути зараз, прямо зараз, ти не можеш.
Боже, боже, як класно. Угу. Ну так. Неможливо.
А, і, і що, ходити побиратися по родичах, просити, ну, ти...
Ну, а з іншого боку, це взагалі питання таке не, не є прям визначним, тому що якщо людина заможна і вона здобула, заробила ці гроші, то навіть якщо вона знову стане на нуль, вона все рівно за деякий час ті гроші заробить. Це взагалі так.
Так, і це mindset. Ось про що вам потрібно дізнаватися, де ти вчився, чи цінуєш ти свою освіту, як, а якщо ти втрачаєш, а чи втрачав ти колись роботу, і якщо ти втрачав, скільки часу ти шукав нову і е, наскільки легко знайти нову роботу, і ділитися про себе, як ви шукаєте нову роботу, як ви домовляєтеся з роботодавцем, щоб вам платили більше, як ви себе цінуєте.
Угу. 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 До, до речі, так, так. Угу.
Тобто всі ці питання навколо грошей вам розкриють дуже багато не тільки про те, чи є в нього гроші, бо цього мало, а чи ви однаково ставитеся до грошей. Бо ставлення до грошей – це є в пріоритеті життєвих цінностей, яких є п'ять, про які я кажу майже у кожному відео, про те, що потрібно шукати спільні цінності в стосунках.
Угу.
І, і тоді, якщо ви обидва транжири, або він скупердяє, вона транжира. Ну, він, він копить, а вона витрачає. Або, або що?
Ти пам'ятаєш останнє інтерв'ю Девіда і Вікторії Бекхем? В них різні мови кохання. Його мова кохання – це подарунки, а її мова кохання – це words of affirmation, слова подяки. І вона така каже, я, я їх обожнюю, і вона така каже, ми ідеальна пара, тому що він мені дарує подарунки, а я йому кажу, який він чудовий за це. <laughs>
І, до речі, ваше вміння дякувати
Угу, угу.
– це найкрутіша деталь у цьому процесі, тому що якщо він вам дає гроші, обов'язково подякуйте, навіть якщо він дав вам п'ять доларів, обов'язково потрібно подякувати йому за це. Якщо ви йдете разом на шопінг, а це, знов-таки, чекала от цього моменту. Сумісний шопінг – це прям от те, що must have для того, щоб перевірити, наскільки ви однаково витрачаєте чи не витрачаєте гроші. Як це треба зробити? Треба домовитися, що якщо ви йдете на шопінг, то ви hunting for discounts. І показати йому, як ви шукаєте те, що вам потрібно, і як ви обираєте, і як ви можете домовлену суму грошей витратити з максимальним зиском для себе.
От, до речі, я, наприклад, завжди питаю, скільки я можу потратити. От прям в мене ця фраза, вона абсолютно не вганяє мене ні в який там сором.
Так.
От я завжди питаю, скільки, який в мене є бюджет, скільки я можу потратити, чи це нормально?
Це дуже нормально, і це якраз про повагу до його грошей, про ем, повагу до його досягнень, коли ви показуєте, що так, твої гроші важливі, але ж ми не все зараз витратимо на цей шопінг.
Шальна імператриця, ні в чому собі не відмовляє.
Ну, звичайно, бувають такі моменти в жінок, але коли ти вже від, від, відчиняєш шафу і на тебе все падає, і тобі немає куди повісити, і шкода віддати, то це вже про жадність, і це вже про оцю боязнь і страх бідності, аніж про раціональність.
Угу. Угу.
І це якраз працює з цим терапія, коучі і психологи допомагають вирулити ці питання, коли дівчина боїться бідності, боїться бути з чоловіком, що він її покине, бо знайде кращу, або що в нього не буде грошей, або якось він не зможе їх забезпечити.
Угу.
Це все глибинні питання дитячих травм або якихось родових травм, і це чудово вирішується і будуються стосунки на базі того. Отже, резюме. Запитуйте глибокі питання, розвиваючи стосунки. Показуйте, яка ви розумничка, де ви зекономили гроші або використали суму грошей, яка вам дозволила багато більше отримати, ніж зазвичай. Показуйте, як ви можете shopping for discounts, що ви вмієте шопитися розумно, бо ви знаєте місця, ви знаєте, де є знижки, і ви знаєте, де ту саму річ можна купити в п'ять разів, ну, в три, в два.
Ну, не за двісті доларів, а за сто п'ятдесят, ну, умовно кажучи, звичайно.
Наприклад. І це повага до його грошей. І запитуйте його, як він живе.
І, звичайно, коли ви йдете з ним на шопінг, обов'язково запитайте: "How much can I spend?"
Угу.
Або "Can I buy this?" Or "Is this okay that you buy this for me?"
Просто запитувати. Це, я, мені раніше, до речі, це було соромно робити. Абсолютно зовсім зараз ні.
Але якщо він відходить, коли ви щось купуєте, то це значить, що в нього з вами немає достатньо близьких стосунків. І він вважає, що, ну, я тебе привіз, ну а тепер це твоє.
Угу.
А, потрібно будувати більший зв'язок, тому що якщо чоловік весь з вами, якщо ви з ним інь і янь пара, якщо ви ще не зовсім пара, у вас немає там близьких-близьких стосунків, він не відчуває, що він ваш.
Угу.
Він не буде поспішати витрачати гроші. Тому не поспішайте витрачати гроші чоловіка задля того, аби.
Просто отримати якусь одноразову вигоду. Так, так.
Так, бо він також буде шукати одноразову вигоду у вас.
Угу.
Ви знаєте, чим це закінчиться. От, і всі будуть нещасні. Але ми за те, щоб щастя було.
Щоб всі були щасливі.
Якщо вам цікавий чоловік, якщо ви бачите в ньому потенціал, тоді варто і розкриватися йому емоційно, будувати з ним близьку близькість, теплу емоційну, фізичну близькість, і говорити з ним про гроші.
Угу, так.
Але якщо ви бачите на перших побаченнях, на перших трьох побаченнях, далі вже і так зрозуміло, що він не розкривається, ви не будуєте з ним довіру і не складається те, що ви хочете, то а навіщо задавати зайве питання? Шукайте іншого чоловіка.
Напишіть нам, що ви думаєте про тему грошей, прокоментуйте ці відео, напишіть нам ваші думки. Нам цікаво знати, як ви ставитесь до таких питань.
До зустрічі у наступних відео. Підписуйтесь.